Чого ми сьогодні розпочнемо? Напевно, що з Курська, тому що я не буду тут зараз вдаватися в деталі подробиці щодо удару по Чорнобильській атомній електростанції. Про це буде окреме відео сьогодні на каналі. Насправді там не все так критично, але це точно не об'єкти, які мають витримувати ракетно-дронові удари. Це окрема історія. А от що не витримує ракетних ударів, так це ворожі укріплення на Курщині. Словом, є ось такий район, от в цій ділянці росіяни, ви бачите, що ця ділянка найбільш наближена до нашої дороги, до нашої дороги життя. Не побоюся насправді так сказати, що це дорога життя, яка веде на Курщину, це дорога через Писарівку, та яка веде до Сум і до Суджі. Ось сюди Суджа С1, це буде Суджа, С2 – це Суми. Відповідно, ось ця дорога, яка виділена помаранчевим кольором на Сумщині, вона є єдиною і головною для забезпечення нашого курського угруповання військ. Вся логістика йде сюдою. І дуже багато ударів останнім часом було в районі, особливо Писарівки. Це там, де ця дорога робить якраз такий вигін, дуже зручний для російських операторів дронів, які з цих прикордонних районів, заїжджаючи в прикордоння до Сумщини, насипали просто таки от з цих регіонів, з цих районів насипали своїми FPV на оптоволокні дуже багато ударів по Хотині. Відповідно, вчора в одному із населених пунктів ось цього прикордоння, показую його вам, друзі, де він, Єлизаветівка, ось тутечки, по цій Єлизаветівці прилетів наш авіаційний снаряд. Авіація завдала удару, Генштаб вчора надвечір це повідомив. Тут нічого такого особливого, можливо, і не виявиш того, що тут відбувається, але це взводний опорний пункт одного з російських батальйонів поблизу якраз таки Єлизаветівки, ось тут в прикордонні. Це опорний пункт 28-го стрілецького батальйону 60-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Він якраз таки використовувався росіянами для запуску дронів по Сумщині. Так звучить офіційна заява від Генерального штабу. Я вам розтлумачую, чому тут саме важлива ця локація по удару дронами. Тому що вона найближча фактично щодо цієї дороги життя. І, до речі, наш авіаційний удар показує одну дуже таку цікаву деталь, яка криється в тому, що насправді оператори дронів – це пріоритетна ціль, насправді, як для нас, так і для них. Ви собі не уявляєте, як інколи по птахах Мадяра, по операторах підрозділів птахів, ну просто росіяни каби розряджають цілими пачками, цілими серіями для того, щоб виловити екіпаж птахів Мадяра. Саме тому толковий командир завжди має основну і кілька додаткових позицій, де можна швидко переміщатися. Це не таємниця якась. І в сенсі такого от масштабування, останнього масштабування якісних саме наших дронових підрозділів, це йде передача напрацювання саме такого от дуже успішного досвіду по роботі безпілотними системами. Сьогодні я взагалі окремий пасаж зроблю на безпілотні системи, лише Перш ніж я це зроблю, я зазначу, що загальну статистику вчора в чергове оприлюднив по Курщині головнокомандувач Сирський, сказавши, що станом на вчорашній день втрати росіян по цьому напрямку складають уже 48 тисяч осіб, навіть перевищує 48 тисяч осіб. Це загальні 200-300 окупанти, ну і, вочевидь, 500, які залишилися зниклими безвісти. Отже, 48 тисяч плюс. Із них 20 тисяч – це виключно 200-ми. Тобто ми бачимо співвідношення, ну, фактично ледь не 1 до 2, 1 десь до 2,5 плюс-мінус. Є співвідношення щодо втрат до загальної кількості втрат, мається на увазі безповоротні, до загальної кількості втрат окупантів. Це надзвичайно великі цифри. Я не буду вдаватися в деталі одного із полків штурмових, які тут воює, знайомі мені люди, які казали, знову ж таки, не буду казати цифри їхніх втрат, приблизні цифри втрат, які зазнав противник від їхніх рук, але це приблизно десь так рівень 1 до 11, 1 до 12. Це за підсумками січня, ось тих інтенсивних січневих атак, які росіяни проводили на Курщині. Тому, безсумнівно, що втрати окупантів тут є доволі таки значними. І тепер я перейду до пасажів про наші безпілотні підрозділи. Наприклад, в росіян тут, умовно кажучи, є серйозні проблеми по наших дронах типу Баба Яга. Конкретніше, це переважно Баба Яга, це йдеться про вампір. Вампіри літають тут в тили, викошують ближні тили противника, викошують його можливості ППОшні. Це дуже зараз активна історія. Ви зверніть увагу, скільки зараз з'явилося в графі ППО, в графі артсистеми, в графі РСЗВ. Скільки з'явилося втрат противника. Це не лише про Курщину, загалом йдеться про всю лінію фронту. Якщо північно-східні напрямки, це у нас багато підрозділів з числа так званої лінії дронів, Ахілес, Птахи Мадяра, Фенікс Держприкордонслужби, К2 Кирило Верес і хто там у нас іще забув, Рарог 24-ї механізованої бригади вихідці. Так от, північ і такий північно-східний напрямок – це ось ці підрозділи у складі сухопутних військ, вони масштабуються, що дуже правильно. Південь у нас Запоріжжя, це переважно сили безпілотних систем, там дуже активно працюють. І в чому саме зараз наші дрони, зокрема за допомогою тих же вампірів, інших важких дронів-коптерів, які знищують глибоко-глибоко окупантів в тилу, які задачі вони зараз в основному виконують? Не просто так збільшилася ось ця графа по втратах реактивних систем залпового вогню, ППО противника і артсистем. Тобто зрозуміло, що всі ці установки, вони не на ближньому краї, вони так віддалено в тилу, особливо РСЗВ, а ще більш особливо це засоби ППО противника.
Відповідно, наші дрони з часом розвитку безпілотних систем і технологій і покращенням цієї складової у нашому війську, наші дрони стали все глибше і глибше в тил противника літати, і цей тил, польоти туди в тил забезпечують знищення, ну, насамперед, будемо говорити чесно, має бути знищення ППО ворога. Для чого? Для того, щоб робити дірочки в цій обороні, щоб в ці дірки ще активніше, більш удосконалені наші дрони переднього краю залітали, або дрони 100-150 кілометрів, щоб вони туди залітали, завдавали ударів по логістиці противника, щоб вони створювалися так само дірки, які дозволять проходити нашим далекобійним дронам і летіти вглиб території Російської Федерації, і врешті-решт розблокувати можливість роботи по передньому краю більш активної для нашої авіації. Ось для чого потрібні сили безпілотних систем, і ось якими задачами фактично, що вони займаються. І займаються дуже успішно, тому що, ще раз повторюся, зверніть увагу на графу РСЗВ, артсистеми і ППО. Останнім часом вони значно збільшилися і з'явилися постійні втрати окупантів у цьому. Зокрема, відео демонструю таких епізодів. Знищення РСЗВ «Град» противника, це на Запорізькому напрямку. Наші нацгвардійці спільно з прикордонниками завдали цього ефективного ураження ворожої РСЗВ «Град», яка спочатку, щоправда, відстрілялася, але відстрілялася неповним боєкомплектом. Відповідно, після дрона відбулася ось така хаотична детонація і розліт боєприпасів. Там же на півдні, якщо не помиляюся, це саме південний напрямок, підрозділ «Рейд», це один із полків сил безпілотних систем, 413-й, це полк чи це ще батальйон? Це не пам'ятаю, «Рейд». Мені здається, що це вже полк. Вони, власне, якраз таки октокоптерами, в цьому випадку це не вампір, а може бути щось інше. Вони знищили ворожий якраз ЗРК «Стріла». «Стріла-10», зенітно-ракетний комплекс, таку валентинку, подарунок на батальйон «Рейд» сил безпілотних систем. Ось таку валентинку скинули на ворожу стрілу. Це, власне, ті задачі, про які я зараз говорю. Тобто наші сили безпілотних систем зараз дуже, дуже активно та ефективно працюють по близьких тилах противника, знищуючи ППО і даючи можливість в перспективі нашій авіації більш інтенсивно працювати по передньому краю.